Й довше тут прозвучало. Я би насмілився прочитати такий вірш. Така собі, воно ніби й пустопорожня балаканина, але щоб ви трошки довше послухали, не таке рване. Я його не читаю ніколи, цей вірш на людях. Думаю, що й тепер було б не варто. Але це такий вірш, він написаний, здається, в 91-му році. І фактично він такий був на актуальну тему, але актуальність... Ні, воно не, там трошечки актуальності є. Потім там будуть згадки про такі міста, як Кульпарків, Павлівка, Глеваха. Ви знаєте, що це таке? Це там, де будинки для зоопсихічне. Я бачив сон. Бо, власне, я не бачив, а просто кавою міцнющою пиячив, гортавши Босха. І зміркував отак. Якби ж то птахи, звірі і тварини зрівнялися за зростом до людини, чи ж був би хоч один з них не хижак у ставленні до нас? Таке чудне питання збаламутило мене. Я гнав його, трусь, пріч, паперу шкода, на всякі бздури, я ж серйозний пан. І хай ім'ям римується з банан, як мінімум. Однак гидка погода, бридке оте, поп лавський, мозговий та кавенних мокселів навала, мене таки до решти доконала, так скалозубу їм тепер хоч вий. І тут в вікно ударилась синичка, ця грудочка тепла, ця невеличка пташина Жанна Дарк, що не страшна зима їй люта, і мене прорвало, і голосом нудьги продиктувало. Пиши, синичка. О, якби вона зросла, як ми, була б то неземна для наших діток втіха насолода, літати на синицях в небеса або на ластівках. Та стоп. Така краса не зовсім певна. І хоч мені аж шкода було ширяти думкою на зле, але даруйте, мовлю про але. Але то дзьоб.
І справа тут окрема. Метровий дзьоб – то делікатна тема. А надто якщо в тім'ячко вдаря. Отож орли, синиці, дятли, кури – то все слизькі, дзьобаті мацапури. Ніяк не світить дружби нам зоря. Або ось звірі. З ними й так все ясно. Уява тут спрацьовує прекрасно, їжак, лисиця, нутрія, кабан, ба навіть кіт із метрів два заввишки доводить до гарячої віддишки. Ковтав би нас він залюбки, як пан. Не вірите? То прошу погортайте маестро Босха. І тоді не майте ілюзій жодних дітям про звірят. Це, власне, він мені підкинув тему про торжество звірячого едему, хоч цій дешевій темі я не рад. Отак ось клюнеш на якусь синицю і цілий день змарнуєш на дурницю. Замість співати про народні болі, про Україну в європейськім колі, про Крим, діаспору, про фльоту, я тепер загруз у візіях байдужих, у поносі порожніх слів, які сверблять у носі, а не болять в душі, ще й тему здер. До того ж я ці віршики кроптав у той момент, як урядова криза дійшла до ручки. Тож моя мармиза печалилась з розпуки, я кусав свої трагічні лікті, а з ефіру лилися ріки буйного кефіру. Купони, гривні, їх бо я й не мав. Тоді ж в Москви ожив мікроб Месії. Вона лякала всіх, що без Росії в жінок ростимуть вуса і т.д., що нероздільні, наче крила птаха, Москва, Кульпарків, Павлівка, Глеваха. І я вітав це бачення тверде. Але до теми. Кози і ягнята. І з ними справа досить складнувата. Вони водночас гарні і дурні. А втричі збільш їх, бачиться мені, затопчуть і зметуть, ну і до ката. Я вже мовчу про цапа й барана. Що там казати? Всяка дичина до хижості удатна, лиш до часу вона не вищиряє хижість ласу, як і людина. Ось таке мені вижалося в зимовому вікні. А далі баста. Далі я здаюся, бо далі миша. І це мій провал. Бо миші я й маленької боюся. А як уявлю з'юшений оскал щура чи хоч би й миші двометровий, мене вкриває іній кольоровий. До речі, пригадав, пташиний кал забув я оспівати. Бо, звичайно, птахи й двометрові всі негайно майнуть деревами, й халепа тут як тут. Фатальною стає відсутність звички літати акуратно до лазнички. Угателить на голову і капут. Таким ось робом маємо доволі невтішні висновки і доходимо поволі до головного і до головних. А саме, чи ж існують справжні друзі у людському і тваринному союзі? Відповідаю, так. Отож, про них.
Далі патетика. Чи здогадались ви, про кого мова? Запевно, браття, кінь це і корова. О, князь роботи й побратимства, кінь, оспіваний у сотнях поколінь, кінь кімерійський, скіфський і сарматський, кінь, що в курганах возлежить по-братськи з князями праукраїнськими, а Січ! Преславна Січ із кіньми вороними, не раз і схлипнеш за часами тими, колише степ їх, але сльози пріч. О, конику, єдиний вірний брат, умів ти в тулумбаси степу грати, а землю цю святу, це ж ти орав, ти, вірний коню, нам допомагав прижитись тут. І що там та дурна історійка з Олегом? Що вона додати може? Слава й осанна тобі, небоже, коню у віках, як і тобі, печальна і кохана, богине наднектару, молока, свята корово, третя наша мати, мільйони літ усіх нас годувати ти спромагалась, бачу з-за віків безмежне море золотих женців, князів, красунь усіх, тобто народу, що виплекала ти. А нагороду, яку отримала від нас, хіба ім'я таке неоковирне й вайлувате, і смішки-втішки, що, мовляв, твоя хода не панська, замість шанувати, торочить всяку. Вибач їм, тепер твої великі сумовиті очі я похвалю, бо навіть сам Гомер їх так любив, а трави ці урочі, їх вищий сенс допіру у четвер лише збагнув я. Суть трави земної рости для тебе. Чуєте, герої, шикуйтеся в один шикарний ряд, свої набийте стрільби пурпурові і нашій покровительці корові бабахніть сальву, слава і віват. І я дякую тобі, великий Боже, за ту доладність дивну, де все гоже, де миша тільки миша, і не більше, де зростом все наділено співмірним, великим і маленьким, і помірним, де за великим є лиш сей мій вірш. Пес. Та якби, Боже, щось не доведи, щинилось в небі кепське, і з біди ти мусив би втягтись в перебудову, зміни лишень одне. Дай в душі лад, всели любов між люду і звірят, а зростом збільш хіба одну корову.